Слава Ісусу Христу! Вітаю Україну й українців з Днем Незалежності! тридцять два роки тому Україна стала незалежною та вільною від системи, котра заперечувала Бога. Навіть більше, вона хулила Бога. Система комунізму, яка протрималася майже сімдесят років, не була Божою, вона була диявольською. Але в дев'яносто першому році Україна стала вільною, і на Україну прийшло пробудження, на Україну прийшов Святий Дух. Майбутнє у нас тільки з Богом. Ми, українці, віримо в перемогу. Віримо в те, що Господь Бог обов'язково дарує нам перемогу та свободу. І тому я благословляю Україну, благословляю кожного українця, кожного захисника. Господь з нами, і Україна переможе. Благословінь усім в ім'я Ісуса Христа. Амінь.